Ф'ючерси. Бля, чувак, ми, похоже, тільки що слили 70 баксів за одну угоду. Це піздець. Ф'ючерси. Заробіток це або ж це казино, або ж це якась піраміда. Що таке ф'ючерси, чи можна заробити? Сьогодні з вами поговоримо про це. Я на ф'ючерсах вже торгую приблизно з осені, починав торгувати з осені. Ви спитаєте в мене, як в мене там, ну, з усім всім успіхи, а я вам відповім, що, ну, не так і погано, в принципі, могло бути і трохи краще. На ф'ючерсах я слив приблизно 230 доларів, і слив я це, ну, по якимсь своїм таким тупеньким мувам. Тому що я вчився і починав торгувати я зовсім вообще був нульом. Але я хочу відповісти на питання, чи можливо заробити на ф'ючерсах. Так, можливо, але може бути таке, що ти там зайшов в лонг, да, на якусь зділочку зайшов в лонг, а тут такі новини бам, і тут такий, воно все йде в шорт. Ну, біномо, коротше. Це ви розумієте, да? Біномо, біномо. Binance, біномо, воно навіть похоже, да, типу. <laughs> Знаю не одну людину, яка, наприклад, в моєму віці вже заробляє на ф'ючерсах. І навіть не в моєму віці, багато хто заробляє на ф'ючерсах. Тим паче зараз я зробив сигнальний канал свій, можете, до речі, не підписатися. Ось, про нього трохи пізніше розповім, але завдяки цьому каналу у мене з'явилися якісь такі зв'язки нові, новенькі, да, новенькі зв'язки з цією такою тематикою, і знаю тепер не одну людину, яка заробляє непогані гроші на цьому. Ф'ючерси — це не постійний такий заробіток, не пасивний, він, не знаєте, от який більше, от можете за одну угоду зробити 2 мільйони, а на третю угоду зробити мінус 4 мільйони. Ось, навіть якщо у вас немає 4 мільйонів, ви зробите мінус 4 мільйони. Хочу трохи розповісти за Ходік Трейд, за мій новий телеграм-канал, на якому можна заробити трохи грошей. Це мій новий телеграм-канал, це буде сигнальний канал, будемо з вами торгувати, ми там аналізуємо ринок, торгуємо, закидаємо відсотки, які ми заробили, скільки ми ну, там, ну, поняли. До речі, там є багато цікавої інформації по новинам якимсь в криптотематиці. Підписуйтесь, не пожалієте. Що скажу по заробітку і по своєму такому досвіді в торговлі? Хочу сказати, що ф'ючерси — це така штука крута, так як у мене бували такі дні, що я заробляв стільки, скільки раніше заробляв за півмісяці, або навіть за місяць, а ми це зробили за день.
Ну, отак. Але я вам раджу пробувати себе в усьому, тому що, ну, це життя, треба все пробувати. Не попробуєш, не узнаєш, так скажем. Ці 2 неділі я трохи був зайнятий. До речі, я поступив в університет. Все напишу в своєму лайв телеграм-каналі, ребята. У мене ще є лайв телеграм-канал, де я все пощу. У мене три телеграм-канали виходить десь. Ось, так що все. В лайв телеграм-каналі все записав, куди що поступив. О, так що чекайте нових відео. Всім до нових зустрічей. Коротше, це.